LaserPecker три. Найвища швидкість попереднього перегляду п'ять тисяч міліметрів за секунду. Максимальна швидкість гравіювання вісімсот міліметрів за секунду. Створено для тривалого використання. Оснащений волоконним лазером з довжиною променя в тисяча шістдесят чотири нанометри. Простий у використанні додаток. Подвійне інфрачервоне лазерне фокусування. Механічна підставка. Встановіть правильну фокусну відстань, регулюючи висоту лазера, доки дві червоні точки не перетнуться. Використовуйте квадратний або графічний попередній перегляд для позиціонування матеріалів. Надтонке гравіювання з роздільною здатністю в чотири ка. Гравіювання на триста шістдесят градусів за допомогою універсального механічного ролика. Гравіювання під різними кутами. Знімна опорна плита для великих об'єктів. Ручне гравіювання. Регульований шаблон для серійного гравіювання. Якщо ви хочете спробувати власноручно створити унікальний дизайн на будь-якій поверхні за лічені секунди, переходьте за посиланням під відео та купуйте LaserPecker три в магазині HomeCity. Дайте політ своїй творчості разом із LaserPecker три.